Як донатять українці за кордоном та чи готова Європа до війни з Росією? Ексклюзивна розмова із волонтером Сергієм Притулою. Та нове опитування, скільки поляків готові захищати країну у разі війни. Про це і більше за мить. Європа не готова до війни, а українці активно продовжують донатити на ЗСУ навіть із-за кордону. Про це в розмові з Наталкою Волосацькою розповів громадський діяч та волонтер Сергій Притула.
Є статистика донатів у валютах різних країн, але це не корелюється з внеском донатами українців з-за кордону, тому що переконаний, що і багато хто з вашої аудиторії, хто зараз дивиться нашу розмову, продовжує донатити в Україну через Моно чи Приват в гривнях. Тому, якщо там умовно у нас валютних надходжень 10% від загальних, то я переконаний, що донатів з-за кордону точно раза в два більше. Перевірити це можна, але доведеться вручну перелопатити дуже багато великих ресурсів. Проте однозначно вклад українців за меж України і іноземців, які підтримують Україну,
На питання про готовність європейських партнерів до реальної загрози російського вторгнення на тлі російських дронових атак на Польщу, які мали місце у ніч на 10 вересня, Сергій Притула відповів так.
абсолютно не готова. Тут хай мене пробачать наші партнери, але я виходжу з об'єктивних реалій. Ми дуже вдячні за те, що країни-партнери надають нам в користування полігони в своїх країнах. Але вже дуже довший час в Україні в середовищі військових є зрозуміла думка, наратив про те, що нас вже давно натівські військові не вчать, тому що вони не можуть навчити нас сучасній війні. Це ми вже своїм досвідом ділимося з нашими партнерами.
Повну версію розмови з Сергієм Притулою можна прочитати та подивитися на сайті та ютуб-каналі «Слава ТВ». Понад 40% поляків готові захищати країну у разі війни. За результатами опитування Інституту ринкових та соціальних досліджень «Ібріс» для Радіо ЗЕТ, майже половина поляків заявила, що брала б участь у захисті своєї держави у разі загрози війни. Дослідження показало, що 44,8% респондентів готові до оборони Польщі, а 49,1% опитаних заявили, що ні, не готові. Серед тих, хто відмовляється від участі в обороні країни, 17, майже 18% обрали категоричне ні, а трошки більше 31% ймовірно ні. Рівень готовності значно різниться за віком. Молодь від 18 до 29 років найменше готова боронити край. 69% цієї групи не стали б захищати країну, і лише 13% респондентів обрали б ймовірно так.
Серед людей віком 30-49 років готовність до участі у воєнних діях сягає 60%. Більше подробиць нового опитування, зокрема про те, скільки відсотків жінок сказали, що готові стати на захист держави, та про те, чи поїдуть поляки з країни, якщо нападе Росія, читайте у матеріалах наших журналістів на нашому сайті SLAWA TV. Осінь у Нью-Йорку. Польсько-українське рандеву. Стаття під такою назвою вже є на нашому сайті. У ній автор Євген Магда аналізує, що відбувається на полях 80-ї сесії Генасамблеї ООН. Зокрема, Магда пише про заплановану зустріч президентів Польщі та України Кароля Навроцького та Володимира Зеленського. Це буде їхнє перше спілкування офлайн, спроможне суттєво вплинути на клімат у польсько-українських взаєминах. Більше про це читайте у рубриці «Погляд». У Польщі після атаки російських дронів пропонують створити додаток для їх відстеження. Про це розповів екс-командувач польського спецпідрозділу «Гром» генерал Роман Полько. Він вважає, що додаток мав би охоплювати інформацію як про ті дрони, що пролітають над країною, так і ті, що знаходяться на землі. На його думку, це покращило б роботу служб, які тільки в неділю, 21 вересня, повідомили про кілька фрагментів дронів, знайдених на території Польщі. Нагадаємо, що після атаки російських дронів у Польщі знаходили також авіаоб'єкти невійськового призначення, про які на початку думали як про рештки військових дронів. Більше на цю тему читайте у матеріалах у розділі «Новини». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.